В першу чергу прийшов подивитися, як виглядає лохина. Деякі сорти цвіли повним ходом. От, ріка навіть вже деякі ягідки нав'язав найперші. І дюк теж. Дюк має багато розкритого цвіту. От. Але найбільше шкода Early Blue, тому що ось цей сорт саме повністю відкрився. Вчора тут найбільший гул стояв. І не знаю, як то буде. Чим добре мати різні сорти різного терміну дозрівання та цвітіння. В даному випадку Спартан, він ще навіть не планує цвісти. Патріот, то цвіту ще далеко до розкривання. Так само Чандлер, там Деніс Блу, Нельсон, Нортленд, Бонус. Ну, чим більше сортів по декілька штучок, тим краще.